Живучи у місті, дуже рідко вдається купити таку молоденьку домашню качку. На цей раз мені повезло, качка з мінімальною кількістю жиру і приготувалася буквально за годину. Качку я гарненько вимила, обсушила паперовими рушниками і обрізала сраку. Для маринаду змішала соєвий соус, мандариновий сік, трохи солі, приправу, у мене вже готова суміш. Додала гірчиці, можна використовувати звичайну, а можна в зернах, та мед. Цим маринадом з усіх сторін натерла качку і залишила при кімнатній температурі на одну годину. Взагалі будь-яке м'ясо краще ставити в духовку, коли воно не холодне. Всередину качки запхала одне порізане яблуко і одну мандаринку, яку розділила на дольки. Крильця та лапки обмотую двома шарами фольги, щоб вони не горіли під час приготування. Готувати буду в рукаві для запікання, зав'язую його так, щоб шов був уверху. Духовка попередньо розігріта сто вісімдесят градусів одна година. Потім духовку вимкнула, але качку залишила ще на сорок хвилин.
Угу. Так не так.
І після розкриття рукава видно оголені кісточки.
А так.
Це ознака того, що качка добре пропеклась і м'ясо буде відходити від кісток. Так що сьогодні у мене буде вечеря на двох, я і качка.